Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про систему зворотнього осмосу Ecosoft Standard з мінералізатором. Популярний фільтр на українському ринку, і в цьому відео я розповім вам про характерні особливості системи. Ми розпакуємо фільтр, обговоримо нюанси експлуатації. Буде цікаво. Поїхали! А тепер поговоримо більш детальніше про комплектацію системи Ecosoft Standard. В комплекті у нас іде сам фільтр, верхня його частина, колби для картриджів механічного очищення, картриджі механічного очищення, відповідно поліпропілен 5 мікрон, вугілля гранульоване та поліпропілен 1 мікрон, який є самим щільним. Наступний у нас накопичувальний бак, куди буде набиратися вже чиста вода та під хорошим тиском подаватись вам на кран. Об'єм накопичувального баку 10 літрів, але корисний об'єм, скільки там реально буде води, 4-5 літрів. Це варто врахувати. Далі у нас іде комплект підключень фільтру. Що ми тут маємо? Краник капля для чистої води. Тобто він локально встановлюється у вас на кухні, біля робочої поверхні, як правило, це зона умивальника, щоб зручно було набирати та користуватись чистою водою. Відповідно, з одного флажка у нас буде просто чиста вода, з іншого флажка мінералізована, насичена мінералами. Просто чиста – це для приготування їжі, напоїв, мінералізація для пиття сирою. Глянемо далі, що у нас в комплекті. Наступне – це основний фільтруючий елемент мембрана системи зворотнього осмосу. Тут вона цього ж виробника. Виробляється вона в Україні, продуктивність її 50 галон. Тобто в переводі на літри це 8 літрів за годину. Наступне – це трубки для підключення. Вони тут по кольорам, все досить зручно та легко можна підключити самостійно по інструкції. Ключі для сервісного обслуговування та комплект врізок, краник на бак, краник для подачі холодної води та врізка в каналізацію.
Важливий нюанс. Обов'язково перевіряйте, чи заповнений гарантійний талон до фільтру. Відповідно, якщо в подальшому під час експлуатації виникне гарантійний випадок, ви зможете звернутися до сервісної служби, яка допоможе виправити його. Нагадую, що ми заповнюємо кожну гарантію до кожного фільтру, тобто ви за це можете не переживати. Перш за все поговоримо, як влаштована система Ecosoft Standard з мінералізатором. Вхідна вода подається ось тут та потрапляє у колби і проходить через картриджі механічного очищення, через поліпропіленовий, вугільний та поліпропіленовий. Далі вона йде на авторегулятор, чотирьохходовий клапан. Після того проходить в корпус мембрани і відповідно на мембрану. Далі набирається у накопичувальний бак. Та вже з накопичувального баку подається на постфільтр або мінералізатор. Все залежить від того, який кран ви відкриєте. І тобто після того вона йде на ваш кран чиста. А тепер поговоримо про переваги системи Ecosoft Standard з мінералізатором. Першою, на мою думку, перевагою це є ціна. Фільтр знаходиться в бюджетній ціновій лінійці та в порівнянні з конкурентами достойної якості. В нього хороша якість корпусу, використаний харчовий німецький пластик. Наступна перевага – це мінералізатор. Часто можна почути таку думку, що вода після системи зворотнього осмосу занадто чиста. Це так і є, оскільки мембрана, основний фільтруючий елемент, забирає з води 99,8 всіх домішок. Тобто на виході у нас просто чиста вода. Якщо її порівняти з льодовиковою талою, вона буде така сама по складу. Це не є мертва вода, це просто очищена вода, яку можна вживати сирою, яку можна давати маленьким дітям. Відповідно, виробник додатково тут в комплектацію включає мінералізатор. Важливо, що це проточна мінералізація та вміст мінералів у воді, які протоком пройшли через мінералізатор, буде невеликий. Та щоб заспокоїти всіх, хто переймається, що ця вода занадто чиста, наведу, наприклад, ще один факт, науково доведений, що людина 96% всіх мінералів отримує з їжі, та з води вони не є необхідні. Тобто набагато корисніше для вас буде, якщо ви будете пити просто чисту воду. Зараз ми продемонструємо фото картриджів під час сервісного обслуговування в системі зворотнього осмосу, а по ним добре видно, які домішки вони вловили та скільки бруду вони на себе набрали.
Ще однією перевагою, на мою думку, є простота обслуговування. Можна знайти багато відеороликів по обслуговуванню цієї системи. Тут немає нічого складного та з заміною картриджів ви впораєтеся самостійно. Також зазначу, що система, як і картриджі українського виробництва, вони хорошої якості, по доступній ціні та завжди є в наявності. Картриджі тут стандартного розміру та взаємозмінні. В подальшому, якщо захочете встановити покращений комплект або модернізувати систему, доставити ще один мінералізатор, або замінити, зняти мінералізатор, це теж можна зробити. А тепер поговоримо про мінуси та нюанси експлуатації системи Ecosoft Standard. Перший мінус – це підвищений скид в каналізацію, а особливо якщо у вас низький вхідний тиск, він тут має бути, нагадую, від 3 атмосфер, щоб фільтр працював коректно. Відповідно, може бути підвищений скид в каналізацію. При нормальній роботі він 1 до 3, 1 до 5. Якщо тиск низький, може бути більший. Якщо тиск дуже низький, система може постійно скидувати в каналізацію. Систему, звичайно, можна модернізувати та зменшити скид в каналізацію. Яким чином це можна зробити, переходьте по посиланню в описі та дивіться відео, де ми детальніше розглядаємо цю тему. Наступним нюансом є сервісне обслуговування. Картриджі обов'язково треба змінювати вчасно, оскільки вони тут відіграють основну функцію та забирають на себе всі шкідливі домішки. Нагадую періодичність. Три нижніх картриджа ми змінюємо раз на 3 місяці, мембрана змінюється раз на рік, постфільтр та мінералізатор змінюються раз на півроку. Якщо ви є нашим клієнтом, ми зателефонуємо вам та нагадаємо, що картриджі потрібно змінити. Також нагадую, що цю систему та багато інших можна придбати у нашому інтернет-магазині по посиланню в описі та по промокоду ECO22 отримати знижку 15% на будь-яку систему. Також дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та чистої води в кожному домі.